Добрий день, мої дорогі діти! Сьогодні ми з вами переглянемо майстер-клас по малюванню весняної гілочки. Гілочка ця буде із яблуневого цвіту і буде малюватися за допомогою нетрадиційної техніки, за допомогою пензлика і пальчиків. Перше, що нам потрібно, це підібрати матеріал. Для роботи нам потрібна водичка, пензлик, гуаш білого, червоного або вишневого кольору, оранжевого, коричневого і вологі серветки для того, щоб витерти наші ручки. Перше, що ми зробимо, це намалюємо гілочку. Мочаємо пензлик у водичку, мочаємо в коричневу фарбу і малюємо гілочку. Починаючи із лівого нижнього куточка, малюємо гілочку ось такою хвилястою лінією. Додаємо розгалудження на гілочці вверх і вниз. І з цього розгалудження також додаємо ще по дві гілочки в довільному напрямку. Не забудемо також і про першу гілочку, додамо теж до нього розгалудження. Все, ми з вами намалювали гілочку, можна її трішки ось тут потовщити. Далі переходимо до пальчикового малювання. Яблуневий цвіт у нас має білий колір, а також трішки рожевого і трішки оранжевого кольору. Тому беремо білу фарбу, мочаємо пальчик у фарбу і починаємо малювати яблуневий цвіт біля кожної гілочки, постійно вмочаючи наш пальчик у білу гуаш, коли фарба закінчується. І так біля кожної гілочки. І так біля кожної гілочки вмочаємо ще, нам не вистачає, і ще вмочаємо. Густенько так покриваємо пальчиками.
Так, ми з вами заповнили біленьким цвіт яблуньки. Тепер до цього білого кольору додамо трішки рожевого або червоного. Коли ви змішаєте білий із червоним кольором, то у вас вийде рожевий. Якщо вологі серветки, можна трішки промочити пальчик у вологих серветках, вмочити у водичку, далі в білу фарбу і ще раз умочити в рожеву і додати ще рожевого кольору. Так. Для додавання контрасту, щоб наша гілочка виглядала ще красивіше, ми подекуди додамо ще оранжевого кольору. Тому вмочаємо пензлик у білу фарбу, тоді в оранжеву і подекуди додамо оранжевого кольору. Так наша гілочка стане яскравіша і красивіша. І красивіша. Ось так у нас вийшла гілочка з яблуневим цвітом. Пальчики наші брудні, тому ми можемо їх витерти вологими серветками або помити під умивальничком. На цьому наша робота закінчена. Дякую всім за увагу, творчих всіх вам успіхів. Чекаю ваші роботи в особисті повідомлення.